Борщ – страва, яку готують у кожній українській родині. Але чи не стає він розкішшю у наш час? Бо разом із зростанням цін дорожчає й борщовий набір. Чи продовжують павлоградці готувати цю страву, ми запитали у них самих.
Ви вдома борщ готуєте? Так. А готуєте зі своїх продуктів чи купуєте продукти?
Зі своїх.
Зі своїх? А ви
Город у мене є свій.
Все готовят.
всі готуєте?
Кому как, э, как говорится, придется. Если занята жена, то готовлю я.
Ага. А ви зі своїх продуктів ку- е, його готуєте чи купуєте продукти на борщ?
На базарі.
На базарі. А можливо, ну якось так е, рахували колись, а скільки приблизно коштів витрачаєте на те, щоб скупитись, скупитись на борщ?
<laughs> Сейчас все подорожало. Все очень дорого. Так, каждый день меняются цены, не знаю.
Та всегда.
Е, А ви продукти на нього купляєте чи свої є?
Нет, купляю.
А на базарі чи е, в магазині частіше?
Все на базарі.
Все на базарі. А от ніколи не рахували, в яку ціну виходить скупитись на борщовий набір?
Ну, ви знаєте, я на пенсії, я не купляю там кусок м'яса чи що, щось, щось таке дешевше, або косточку якусь купляю, або якісь курятину, так. Ну, я не знаю, я не считала.
Вы на меня посмотрите. Вы мне во внучки годитесь. И как я могу без борща прожить шістдесят чотири года? Навряд чи ви когось знайдете, щоб не готували борщ.
А ви продукти на нього купуєте чи свої вирощуєте?
Готу, е, купую, купую, так.
А де частіше, на базарі чи?
На базарі. Я віддаю перевагу базару.
А чому? Просто довіряєте тому, що домашній?
Ну, стара, стара закваска називається, розумієте? Більше мені подобається базар, бо я там можу вибрати те, що я хочу і бачу.
Більшість павлоградців віддають перевагу ринку. Розповідають, там у них довіри більше. Частіше продають домашні овочі, є великий вибір як по цінах, так і по якості. То як коливається вартість борщового набору на ринку?
Молода картопля сорок, кабак двадцять п'ять, двадцять, двадцять п'ять морква, щавель п'ятнадцять.
Так.
Дивіться, укроп, петрушка у нас п'ятнадцять сто грам, щавель десять сто грам, базилік сімнадцять сто грам, е, тридцять сто грам, кінза, салати сімнадцять сто грам. Ну, якось так.
Угу. А картопля це ваша?
Да, картопля по двадцять.
Угу. І цибуля теж ваша, так?
Да.
А що найбільше от люди підходять, купують?
Укроп, петрушка в основному. Цибулька зелена, да. Якось так.
А на таке, на картоплю, на цибулю поки що.
Картопля, ну, коли стоїть, коли беруть. Раз на раз не приходиться, чесно.
Цибуля двадцять п'ять,
Ага. А картопля?
тридцять,
Е, а буряк з морквою?
по тридцять.
А що найбільше люди беруть зараз?
Перець закривати, картошку. Ну, хто як, хто лук бере, хто часник, хто моркву.
А взагалі людей багато ходить чи не дуже?
Це так, коли як.
На ринку можна знайти і стабільні ціни. Картопля, цибуля, буряк та морква – і все це по двадцять гривень. Продавчиня говорить, сама розуміє, як зараз все дорого, тому ціни намагається тримати оптимальні. Однак розповідає, чому з'являється велика різниця в ціні, наприклад, на буряк.
Це
У мене ціни толерантні.
я ж кажу, буряк,
Такі, що можна купити.
буряк взагалі знайшли за сорок.
Ні-ні-ні. Ні, за сорок може бути тільки борщовий.
М.
Просто в мене вінегретний, це ширпотреб.
Ага.
Поэтому його багато і везде он есть. Борщевой это, ну, как не эксклюзив, его мало садят и его мало на рынке. Поэтому цена сорок гривен. Это точно.
Ага.
Это только борщевой. Да.
Мгм. А взагалі людей багато підходить купувати овочі чи не дуже? Чи з-
В данный момент в связи с войной очень мало подходит, очень мало спрашивают. Насильно, насильно от, э, магазины перебивают цены. Да, там в магазинах очень дешево. По овощам.
Для порівняння ми подивились і на ціни в магазинах, особливо на м'ясо та томатну пасту, які є невід'ємною частиною національної страви. Півлітрова банка томатної пасти коливається від сорока чотирьох до шістдесяти однієї гривні. Якщо ж брати томатну пасту у пакетиках, тут вже дешевше – від одинадцяти до двадцяти п'яти гривень, але цієї кількості вистачить на одне приготування. Далі йде м'ясо. В кожній родині полюбляють різне – хтось курятину, хтось свинину. Звісно, їхня вартість теж відрізняється. Куряче філе, гомілка, крило та стегно вартують від дев'яти до двадцяти трьох гривень за сто грамів. Якщо ж брати свинину, то тут ціна вища – від двадцяти двох до тридцяти трьох гривень за сто грамів. Для тих, хто економить, можна взяти свинячу лопатку або кістку. Ціна не перевищує десяти гривень за сто грамів. За даними Українського клубу аграрного бізнесу, у червні цього року середня вартість борщового набору становила сто дев'яносто шість гривень, що на двадцять сім відсотків більше, ніж у червні дві тисячі двадцять четвертого. Тоді ціна складала сто п'ятдесят п'ять гривень. Причини – неврожай, несприятливі погодні умови, зростання собівартості вирощування, воєнний фактор, коливання цін на світових ринках та споживчий попит. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.